Остання розпаковка ДніпроМа на цьому тижні. Наверно. Це не точно. Попробуй, подивимося. Це, коротше, така штука. Оце вого. Зараз покажу. Не повірите, що я планую ним робити. Шершнів ловити. Літом будуть. Коротше, в нас такі шершні завелися. І от з цими приблудами можна тих шершнів ловити. Зараз покажу. Шершньоловка. Це дві шершньоловки. Якраз була якась акція, ну думаю, в мене шершні постійно буянять. Так, куди? О, куплю шершньоловки. Зараз покажу. Йо, воно тяжке. Я думав, воно легше. Ну, це два однакових. Ой, коробка як від телевізора. Ой, хоч би не побити. Так, ну я одне розпакую, тому що вони два однакові. Так, де воно? Диви, яке гарне полосате. У мене цих коробок, можна щось з них прикольне робити. З цих коробок. Так, де воно тут дюрка? Зараз я. А, напевно, його з торця поставити. Так, о, чекай, воно якесь безрозмірне його ні так, ні еток. А, тут ще й чохольчик, ого. Все по красоті. Так. Раз. Коробка кльова. О, щось там в коробці є. Якась м'якоть. Так. Ого, який чумойдан. Тут тільки за чумойдан треба за чехольчик відвалити. О, оце шершнюловка. Так, щоб воно не побилось, його замотали. Ага, це воно до цього примотане. Так, а ну на 0,6, бо його не видно, мабуть, до пуття. Так. Хто знає, хто вже поняв, що це таке. Так, а ну це відчіпляється. Так, це робот Android. Ні, шуткую. Це ліхтар. Ліхтар. Так, це пластмасове вроді би. Не повинно побитись. Так. Цю м'якоть звідси якось витолкати. Лазь. Лазь, хочу скласти, подивитись, яке воно є. Так, це на резинці. Ага. Воно, виходить, може працювати і від мережі. Все, дріт. Давай викручуйся. О. Все. Дрота витягнули. Цього мережевого, щоб в розетку впихати. І може працювати від акумуляторів. От якраз сюди мені треба цей акумулятор. Все, так. Коробочку ми, звісно, збережемо, наверно. Так. Торк. Пробуємо. А ну, де тут? Це що, два режими? Ну, в режимах треба розібратися. Але зараз я не знаю, чи тут щось буде видно. Так, а ну, оно йо. Як воно буде? Це воно.
Йосип босий. Ага. Так, раз. Раз. У мене яка ідея? Хочу цих в Ютубі мурахів знімати. Але треба, щоб було хороше освітлення. А як же ж зробиш хороше освітлення без ліхтара? Ну, зараз я, звісно, не знаю, чи щось тут буде видно. Зараз, а ну. Я не знаю, чи воно зараз буде включатися. Треба розібратися. Це, мабуть, треба ночі чекати. Не бачу, щоб воно світилося. Так, хоч не поламати. Ніяк не реагує. Ану. А! Зареагувало. Поняв, світиться, клас. Ага. Коротше, дивіться, оця во штука, це переключає між мережею. На одиничка це від розетки. 0 це ні від чого. Двоєчка це від акумулятора. Все. Ввечері вийду сюди, попробую, як воно світить. Або піду десь на город, подивлюсь, наскільки воно освітлює. А що для шершнів? Того, що літом на городі щось я робив, не пам'ятаю, і включив лампочку. Стільки шершнів прилетіло, що капець. Оце літом поставлю ці ліхтарі, подивлюсь, будуть шершні прилітати, буду їх ловити. Бо це хижаки, вони бджіл кусають. Кусають, обіжають, мед крадуть, їдять. Таке. В общем, отакі во роботи два. Будемо юзати. Бо бувають моменти, коли реально такий ліхтарик треба. А ні, воно гарне. Ні, ну прикольне, звісно. Ще трошки порозбираюсь, що до чого і як. Ну, я думаю, мені вже треба якусь студію робити. Стільки в мене всяких прикольних цих штук є, поскладати їх там якось культурно організувати. Зашибісь. О, ось мої літають. Пишіть ваші варіанти, як би це його організувати, як це його зробити. А то в мене є літня кухня, якщо я там зроблю дніпроемовську хату, кімната ДніпроМ, то не буде літньої кухні. В общем, щось придумаю. Такі діли. Так, по буквах, хто букви шукає, але вони без звуку шукають, напевно. Є вже 9 букв. Завтра остання 10-та буква. Слово на даний момент ще ніхто не відгадав.